шостого травня у зв'язку зі зниженням рівня води неподалік від кордону з Румунією на березі річки Тиса виявили тіла трьох чоловіків. Про це напередодні Суспільному повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, одне з тіл знайшов місцевий рибалка, загиблим виявився двадцятивосьмирічний житель Івано-Франківщини. Того ж дня стало відомо про виявлення ще тіл двох чоловіків нижче за течією від кордону. Один із них – двадцятирічний житель Сумщини, особу іншого поки не встановлено, розповіла речниця. За словами Лесі Федорової, від початку дві тисячі двадцять четвертого року на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону по обидва боки річки виявили тіла десятьох чоловіків, які намагались незаконно подолати Тису. Детальніше про ситуацію на кордоні говоримо із речником Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. З нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Чи можете нам станом на сьогоднішній день узагальнити інформацію стосовно того, скільки, на жаль, виявили тіл в тисячі на березі через те, що люди намагалися незаконно перетнути кордон?
Під час спроб незаконного перетину кордону я, по-перше, хотів би наголосити, що порушники наражають своє життя на небезпеку. Власне, розуміючи, що більшість із них не є такими самостійними учасниками спроб незаконного перетину кордону, бо вони користуються послугами таких злочинних організованих груп, яким обіцяють за кошти сприяння в подоланні кордону, але таким злочинним групам ще більше відверто плювати на життя людей та їхнє здоров'я. І фактично вже неодноразові випадки, коли ми виявляємо тіла загиблих, більшість це по гірським річкам, особливо по річці Тиса. Загалом двадцять вісім випадків, ну двадцять вісім тіл було виявлено за час воєнного стану, але також є і випадки смертей людей в важкодоступних гірських місцевостях. Хтось від переохолодження, хтось втрачає орієнтацію на місці і, власне, через це також гине, бо довгий час блукає горами, важкодоступними місцями. І якщо говорити загалом, то це вже більше тридцяти п'яти випадків смерті людей під час, скоріш за все, спроб саме незаконного перетину кордону.
Угу. Якщо, до речі, щоб просто розуміти масштаб проблеми, наскільки часто фіксуєте незаконні спроби перетину кордону на якраз ті, тому від, відрізку кордону, який пролягає через річку Тиса?
Ну, спроби незаконного перетину кордону, вони фіксуються щоденно. Як по пунктам пропуску, коли особи намагаються використовувати підробні документи, але більшість спроб все ж таки відбувається на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Не можна сказати, що основні спроби відбуваються через лінію кордону, де вона проходить по гірським річкам, бо порушники обирають різні напрямки, але найбільш небезпечними для, для їхнього життя та здоров'я є напрямок саме гірської річки, бо, можливо, люди свідомо йдуть на те, що їм вдасться подолати цю цю річку. Можливо, хтось, маючи запевняння від організаторів та пособників злочинних груп про те, що все буде добре і ви зможете переплисти річку, і вони зважуються на такий крок. Є випадки, коли ми затримуємо порушника, і він, власне, навіть сам, сам стримував себе від спроби незаконного перетину кордону через гірську річку, бо до цього він не знав, що йому доведеться це робити. Йому організатори обіцяли сприяння в незаконному перетині кордону, але не попередили про те, що йому доведеться вплав долати водну перешкоду. Але він сам розумів, що немає достатніх фізичних сил, щоб це зробити. Ті ж, хто зважується, бачачи Тису, вони думають, що вона, ну, така більш-менш спокійна річка, їм вдасться переплисти, але треба розуміти, що ця річка, вона підступна, бо має і різні е, такі впадини, куди може затягнути водою, має стрімку течію, є коріння дерев е, по, по дну річки, які також е, затягують під себе. Навіть те, що рівень води впав, це не означає, що річка стала менш чи більш безпечною, ніж це було раніше.
А пане Андрію, чи є ділянка річки, яка наразі є найбільш небезпечною в тому плані, що якраз там загинуло найбільша кількість людей?
Ну, не можна казати менш безпечна чи більш безпечна. Сама річка по собі, вона є небезпечною. Тому вкотре застерігаємо людей обдумувати всі свої дії, не намага... не наражати своє життя на небезпеку, взагалі відмовитися від спроб незаконного перетину кордону, бо ви будете затримані прикордонниками, притягнуті до відповідальності. Ну і, власне, такі незаконні мандрівки, особливо через складні ділянки місцевості, можуть призвести до ризику життя та здоров'я. І, власне, Ці кроки є необдумані, бо замість того, щоб підтримати Україну, підтримати сили оборони нашої держави, люди за свої такі незаконні подорожі ще й сплачують досить великі кошти злочинцям, злочинним організованим групам, підтримуючи фактично такий криміналітет, замість того, щоб підтримати Україну загалом.
Враховуючи, до речі, такі смертельні випадки, як працюють прикордонники саме на цих відтинках кордону? Йдеться і про гірські е, маршрути, і про гірські, е, гірський відрізок кордону, так і про річковий.
Ну, зважаючи, що спроб незаконного перетину кордону побільшало з часу введення воєнного стану, бо е, раніше е, порушниками, як правило, були ті, хто намагався там, незаконно переправити тютюнові вироби. Ну, а зараз бачимо, що і категорія е, громадян України чоловічої статі е, більше намагається незаконно перетнути кордон навіть ну, просто без товарів. Тому кордон, він посилений силами Державної прикордонної служби максимально на всіх відтинках, будь то західна ділянка, будь то південна ділянка. І, власне, ми використовуємо як і більшу кількість прикордонних нарядів, так і, звісно, використовуємо технічні засоби контролю за місцевістю, використовуємо безпілотні літальні апарати для того, щоб завчасно виявити підготовку до спроб незаконного перетину кордону. І активно також працює наш оперативний блок, оперативні співробітники у співпраці з іншими правоохоронними органами, як видобувають інформацію про такі спроби, так і, власне, викривають схеми для того, щоб затримати і організаторів, і пособників, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону і беруть з них за це кошти.
Пане Андрію, один із тих трьох чоловіків, про яких ми згадували, йому двадцять років. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вже встановити за документами, чи був він взагалі військовозобов'язаний?
Ну, дивіться, всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти, вони є військовозобов'язані. Але якщо брати про можливість його долучення до сил оборони нашої держави по мобілізації, то в нас мобілізація з двадцяти п'яти років. І фактично досить часто серед порушників є особи, які не підпадають під мобілізацію. І фактично вони своїми, ще раз, необдуманими діями, необдуманими кроками можуть втратити життя.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення, за те, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.